Закордонні паспорти вже є. Видавати їх почали ще два дні тому. Як прогнозують у Львівській міграційній службі, найближчим часом ситуація із заборгованістю нормалізується. А відтак найважливіший документ для виїзду за кордон львів'яни зможуть отримати у звичайному режимі.
Тарас здав документи на закордонний паспорт близько місяця тому і запланував його забрати вже за десять днів. Та не так сталося, як гадалось. Хлопець отримав паспорт тільки сьогодні.
На літо поїхати відпочити до батьків за кордон. Але м, кардинально їх не змінило.
А от Оля стала заручницею ситуації. Затримки із видачею паспорта вдарили як по планах, так і гаманці.
Планувала їхати за кордон до мами, але плани помінялись. Да, тому що я замовила паспорт за десять днів, а прийшов за двадцять чотири дня, і плюс я заплатила подвійну суму.
Перших понад півтори сотні нових паспортів до Львівської міграційної служби надійшло сімнадцятого липня. Вже наступного дня їх кількість зросла вдвічі. Що ж до вартості паспорта, то ціна звичайного не змінилася, а термінового поменшала.
Багато років цей тендер вигравав концерн «ЄДАПС». Однак на останньому тендері Поліграфкомбінат України запропонував більш привабливі ціни. Тобто держава уникла можливості підвищення цін на бланкову продукцію. І тепер паспорти будуть коштувати в звичайному регламентному режимі ту саму суму – сто двадцять гривень, а в пришвидшеному вони будуть коштувати на сто п'ятдесят гривень менше.
У Львівській міграційній службі кажуть, що найближчим часом ситуація із заборгованістю нормалізується і паспорти видаватимуть у звичайному режимі. На це сподівається Олена. Вона сьогодні здала усі необхідні документи і вірить, що за місяць закордонний паспорт матиме на руках.
Змінювала паспорт український, вийшла заміж і тепер, відповідно, змінюю закордонний паспорт. Взагалі планую, тому дуже надію, що все-таки паспорт вчасно зроблять.
Та поки мінявся виробник бланків, у Львівській області на закордонні паспорти чекало близько трьох тисяч людей. В обласній міграційній службі запевняють, уже зовсім скоро ситуація налагодиться. Лідія Станіцька, Павло Замрій.